Вітаю, друзі! Хочу вам показати, як я в цьому році вперше вирішила вирощувати момордіку. Це дуже цікава рослина. Вона відноситься до класу гарбузових, ще її називають індійський огірок. Як в мене вийде і що вийде, будуть ли плоди чи не будуть, я вам покажу в подальших своїх відео. А зараз в мене вже от така величенька рослина, яку я вирощую на підвіконні. Як вона буде почувати себе, як поводитися, я не знаю. Буду вам показувати. Ось отакі вже хоче вона квітнути. Будуть плоди чи не будуть, я не знаю. Будемо дивитися, будемо набиратися досвіду, як треба вирощувати. Буду вам розказувати. Всім гарного дня, миру та злагоди.